Друзі, всім привіт! четверте червня, серпня, і я відкачую мед. Зараз от, зараз показую. На каналі дуже багато було відео про ці українські вулики. Соняшник у нас почти перецвітає вже майже, там може пару днів лишилося. Маю п'ять наставок. Це ставив цю наставку тиждень тому. Зараз подивимося, що з нею зробили. Ставив вощинку. Напевно, це не треба було робити, але я поставив. Зараз подивимося, чи витягнули вони, що вони взагалі принесли. Зараз покажу вам. Підкачую я рамки печать, нікуди я не спішу. Нікуди я не спішу, зараз покажу вам центр. Угу. Ось так. Таке я не качаю. Ось такі рамки я не качаю. Давайте зараз подивимося, зараз поставлю цю рамочку. Подивимося там на вощинку цю, що я ставив. Секунду. Зараз подивимося. Так, трошки вага має корпус. Трошки, я думав, що вони зовсім нічого не, не зроблять. Дивимося на вощинку. Нічого не зробили вощинки. Взяток пішли дожі. Це ставив сушнинку одну. А так нічого, дивимося далі. Я зараз її навіть і зніму. Зовсім її зніму. Так, дивимося далі. Бджола конкретно просіла. Вводиться печатний, печатка. Зараз витягну, покажу боку, навіть бокову рамку зараз витягну, покажу вам. Секунду. Так ви попресували, що я ще не відкривав, сам не дивився. Ось дивіться. Ось такі от рамочки. Так само другий корпус. Зараз будемо відбирати. От, дивіться, печатка, печатка. Ну, дивимося, вибираємо отакі хоча б, щоб були рамочки печатні. І то, що не печатне половинку, залишаємо ще, щоб мед дозрів. От такі зараз відкачка меду йде. М-м, соняшник, думав, не буде нічого виділяти, але погоди не було. Але оця ось жара, дощ, воно парить. І соняшник, думаю, нормально виділив. Але аби сім'ї були би чуть сильніше би, ну, чим хотілося би, то можна було ще щось брати. Але маємо те, що маємо. Всім до побачення, всім гарних, гарного відкачування меду. Надіюсь, наступний сезон буде на кожному стояти по п'ять магазинів на кожній сім'ї. Тут, тут також стояло п'ять магазинів оцих жовтих вуликів, які я показував на каналі вже ще весною, я їх скорочував, піджимав.
Ось такі от справи. Принесли два-три магазини. Оце зараз рекордистки. З того сімей я зняв по три магазини вже. І от зараз дві там наполовину запечатано, то я чекаю запечатки. То таку маємо справу. Всім мирного неба, всім до побачення.